Три хвилинки про вічне, коли можна брехати, про необхідність берегти себе від ідолів. Читаємо перше послання апостола Івана, 5 розділ, 17 по 21 вірші. Усяка неправда – то гріх. Та є гріх не на смерть. Ми знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить, бо хто народився від Бога, той себе береже і лукавий його не торкається. Ми знаємо, що ми від Бога і що весь світ лежить у злі. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і розум нам дав, щоб пізнати правдиво і щоб бути в правдивому Сині Ісусі Христі. Він Бог правдивий і вічне життя. Дітоньки, бережіться від ідолів. Амінь. Ну, є ж винятки, говорять захисники необхідності брехні, а ще люблять згадувати повітух з Біблії, які брехали, щоб зберегти життя єврейським немовляткам. Також брехали нацистам ті, хто таємно переховували євреїв. А ви хіба не помітили, що в усіх цих випадках брехня лунала тільки заради однієї причини, заради порятунку життя? А звичайна брехня виняткова для егоїстичних інтересів. Біблія категорично відрізає виправдання з приводу брехні і нагадує, що батьком брехні є дьявол. Хто народився від Бога, не грішить. Дивне ствердження, враховуючи, що автор цього ж послання, Іван, говорить, брешуть ті, хто стверджує, що вони безгрішні. Як же поєднати дві контроверсійні думки та твердження? У християнина не має бути грубих гріхів, від яких можна позбавитися. Наприклад, алкоголізм, наркоманія, перелюб, насильство. З іншого боку, такі гріхи, як гординя, осудження ближнього, на жаль, будуть нас супроводжувати. Тож мова йде про тих, хто не грішить свідомо, умисно. Ті, хто народилися від Бога, бережуть віру, свою душу і уникають гріха. Важко звабити дьяволу того, хто сильно любить Бога і плекає святість. Який контраст між людиною, сповненою Божим Духом, і світом, який лежить у злі. Так, у світі є багато прекрасного – культура, мистецтво, вияви шляхетності, і в атеїстах навіть. І тим не менше, по великому рахунку, світ занурений в гріхи. Так і згадується назва збірки французького поета-символіста Бодлера «Квіти зла». Дух Святий входить в людину в мить каяття і привносить духовний розум, здібний до сприйняття біблійних істин. Завдяки духовному розуму ми можемо заповіді впроваджувати в життя. Найвища творчість – виявляти божественну любов до всіх у всіх ситуаціях. Духовний розум допомагає пізнавати глибину Бога та Його Слова. І останній заклик першого послання Івана – берегти себе від ідолів. Для сучасної людини ідол – це все, що заважає бути з Богом. Бережіть себе від ідолів, нехай Господь буде на першому місці у вашому житті.